Ну от, зовсім незаплановане включення. І пов'язано воно з тим, що в Запоріжжі починають будувати блокпости. Це бік траси, з боку Донецька. Бачимо техніку. Але говорять, що тут є певні складнощі. Складнощі ці пов'язані з тим, що от там вже і біотуалет. Складнощі ці пов'язані з тим, що почали тут згружати певні матеріали для побудови цього блокпосту. Але зараз керівництво від'їхало в бік і поки що невідомо. Можливо, його перенесуть в інший бік. А може і ні. Тут я бачу самооборону. В принципі, от, да, це головна точка, це з боку Донецька. Чекають небезпеки. Траса Запоріжжя-Донецьк. Та й ви тут стоїть так само. Там з маршруток знімають на мобільні телефони. Це, власне, тільки підготовка до побудови блокпосту тут. Сам блокпост буде організовано трошки пізніше.